Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на моєму каналі. Сьогодні продовжуємо працювати. Сьогодні будемо робити пароізоляцію на стелі, будемо зберігати наше тепло максимально. Хтось, можливо, скаже, що не потрібно цього робити, хтось скаже, так, класно, потрібно. Я для себе прийняв рішення зробити пароізоляцію в моїх двох спальнях та в залі. Подивимося, що з цього вийде. Матеріали вже закуплені, початкові роботи вже зроблені. Тому до перегляду. Постараюсь все зробити максимально швидко, якісно та ефективно. Отже, це моя зала по стелі 31 квадратний метр. В принципі, багато що вже зроблено, але сьогодні займаємося пароізоляцією. Найпроблемніше те, що потрібно буде проводку познімати, потім знову її повісити, але то таке. Також пінопласт в мене, але буду якось пробивати, старатися ось ці ось грибочки, тому що в сам пінопласт воно триматися не буде. Будуть скоби випадати, а в грибочки буду старатися попадати в сам пластик. Отже, зараз буду перевдягатися та починати з найбільшої кімнати, а саме з зали. Зала в мене 31 квадратний метр. Зараз все закрию пароізоляцією. Я спочатку поскручую провода, які в мене 220, трошки їх поопускаю, а потім вже буду підкручувати до пароізоляції. Зараз покажу, яку взяв пароізоляцію, та також скотч. Скотч також дорогий. Все разом мені обійшлося майже 3000 гривень, там 2800. Ось така пароізоляція на 75 квадратних метрів. Мені її має вистачити на залу, на дві мої спальні та на котельню. Вона йде з армуючою сіткою, та також ось такий скотч також іде з армуючою сіткою. Скотч доволі дорогий. Одна бабіна така коштує 600 гривень. 600 там з копійками. Також цей скотч буду використовувати, робити пароізоляцію вікон. Це все буду зрізати. Мені підписник порадив, потім на ютубі подивився, пошукав. Дійсно, це все потрібно зрізати, накласти пароізоляцію, заклеїти скотчем. Тоді все буде гарно тримати, нічого не буде виходити та нічого не буде мокріти. А потім вже буду пінополістиролом, не знаю, можливо, 1 см тут. Та тут, мабуть, навіть трошки більше влізе. Ну, подивлюся. Про це зніму окремо відео. Отже, шановні глядачі, починаємо працювати. Поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, пишіть правильна пароізоляція, неправильна пароізоляція, пишіть все, що ви вважаєте, на все стараюсь відповідати.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Шановні глядачі, вчора дуже пізно завершив, вже не було змоги так відзняти, як би хотів. У мене сьогодні раночок, також продовжую працювати. Ця кімната вже завершена, там трошки висять провода, як соплі, але то нічого. Сьогодні буду все підкручувати. Також сьогодні буду працювати в двох спальнях, також буду натягувати пароізоляцію. Вчора більш-менш зробив, зараз покажу більш з близької відстані. Трошки стомився, але то нічого, працюємо далі. Сьогодні у нас на черзі дві спальні. Отже, шановні глядачі, так ось виглядає. Залишилося ось ці всі стики повністю пройтись скотчем у мене армований, гарненько все проклеяти. Робив відступ, бачите, тут розмітка така є. Робив відступ, там написано 15-10 см. Проклеїти. Тут не досить гарно натягнув.
Але нічого, головне потім все проклеїти, всі стики проклеїти, щоб все гарненько було ізольовано. Ну а потім вже буду натягувати натяжну стелю, але перед цим ще потрібно буде поробити всюди гіпсокартон. Зараз ці дві кімнати працюємо, зараз в них трошки прибираю весь хлам, що там залишився, будівельне сміття та різні речі. Це вже відзнімати не буду. Не знаю, я не люблю таке знімати. Можливо, хтось любить дивитись. Але я зараз все гарненько поприбираю і потім вже будемо далі натягувати нашу стелю. В принципі, самому не дуже і зручно, звичайно, натягувати, але за допомогою степлера, за допомогою двох рук працюємо, натягується алюмінієвою стороною, на якій вже є розмітка. Розмітка ця зроблена для того, щоб наступний коли шматок, наступну полоску коли кидати, щоб було видно, та приблизно, зараз поміряю, але приблизно десь 10-15 см. Так як і сказано в інструкції, потрібно десь 15 см робити стик, а потім його проклеювати. Також, що ще можна сказати, вона армована, тобто всередині йде армуюча сітка. За рахунок цього вона дуже міцна, і коли буду пробивати степлером, буде дуже гарно триматися. Отже, шановні, в спальні почали робити, в спальні трошки інакше, тому що в мене йде пінопласт, трійка, утеплював стелю. Тому я пробиваю ось такі от грибочки в мене. Також пробиваю скоби, тому що в пінопласті він не буде триматися, а потім все це проклею, потім сторони в мене будуть шпаклюватися, там буде гіпсокартон, все попіджимаю, все буде добре триматися. Отже, друзі, кімнату завершив. Туди також зараз перейдемо, покажу. Проклеїв стик, так як я казав вже, щоб все було герметично, щоб нічого не пропускало. Там, можливо, ще буду проклеювати ті місця, де степлером пробивав. Ну, подивимося. Сподіваюсь, часу вистачить, також все попроклею, щоб нічого не витягувало взагалі. Ну, у мене тут вікно є, в кожній кімнаті також вікно є, можливо, ще в залі також буду робити додаткову витяжку. Це найбільша кімната, зала 31 квадратний метр. Також все проклеїв, залишилося тільки проводку попідвішувати. Зараз покажу, чого мені не вистачило.
А так все, в принципі, зробив, все герметично, не дивлячись на те, що працював один, все зробив, все проклеяв, все готово. Залишилося зробити тільки натяжну стелю, але це вже буду робити після того, як покручу гіпсокартон. Отже, чого не вистачило? Не вистачило мені отаких от стяжок. Здавалось би, проста річ, але ніде в будівельних магазинах в себе по місцевому не знайшов. Доведеться їхати до Епіцентра, купувати в Епіцентрі. А мені до Епіцентра їхати не так-то і близько, 25 кілометрів. Ну нічого, буду по справам їхати, заїду, куплю. Потрібно буде таких купити з запасом, візьму штучок 100. Це стяжки для проводки. Проводка вставляється, ну, просто зажимається і все, і вона надійно тримається до стелі. Отже, шановні глядачі, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. В принципі, постарався все зробити максимально швидко. Звичайно, воно незручно, тому що сам працював. Але я вважаю, я правильно обрав матеріал, тому що обрав пароізоляцію з армуючою сіткою. Якби було без неї, було б важкувато. Я думаю, вона порвалась би, коли я прибивав степлером. Ну а так, в принципі, все добре, все нормально. Матеріалом дуже задоволений. В принципі, роботою також дуже задоволений. Набагато тут стало тепліше, можливо, в цій кімнаті також буду робити витяжку. Хоча в мене є вікна, вони провітрюються, але додатково зроблю ще одну витяжку, тому що в мене в цій кімнаті ще буде додатково камін. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в наступних відео. До нових зустрічей, па-па.